Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Із сьогоднішнього Євангелія є дуже багато таких опорних точок, на що би хотілося звернути увагу, але в основному, знаєте, кожен раз, коли читаю Святе Письмо, стараюся, стараюся стати на місце євангелиста. Як він описує те, що бачив, як він описує те, що йому було відкрито, і стараюся зрозуміти. Так же само хочу і вас зорієнтувати, бо Святе Письмо – це не є художня книжка, це не є історична книжка, яку ми читаємо по-своєму. Бо коли ми читаємо <clears throat> якусь художню літературу, якийсь там роман про якусь там історію, ми занурюємося в ту атмосферу, часом ставимо себе на місце головного героя, на місце іншого. Тобто ми якби занурюємося в ті обставини, які описує автор. Коли ми говоримо про <clears throat> Святе Письмо, тут треба не так занурюватися в ту атмосферу, щоб ставити себе на місце Марії Магдалини, чи на Марії, чи Марії Пречистої Діви, чи на місце Йосипа, чи на місце Ісуса Христа. Тут більше всього треба себе ставити на місце євангелиста, якщо це Новий Завіт, і на місце тих, хто писав ці книги. Щоб кожен із вас відчув, що має статися всередині зі мною, як я маю шукати Бога, як я маю хотіти Бога, щоб ось так написати. Написати правдиво. Написати так, щоб не опустити найменшу деталь. Бо відповідальність несу перед Богом. І тоді нам Святе Письмо по-іншому відкривається. Учні пливуть у човні і бачать, іде Ісус, і налякалися. Налякалися, що іде Ісус, Вони що, його боялися? Чи він їх наказував? Ні. Налякалися, що він іде по воді. І що їх налякало? То, що він Бог, що до цього часу не прийняли були. Людина на якийсь маленький короткий період часу усвідомлює те, що недостатньо віддавала шани тому, хто є важний біля тебе. Недостатньо почитали Ісуса як Бога, недостатньо Його сприймали. Бо ми так побудовані, що навіть коли ти зустрінешся з якоюсь людиною, дуже для тебе значною, яка для тебе має дуже велике значення, лікар, який зробив там операцію, чи ще там щось, і так з таким трепетом до нього підходиш, і коли сідаєте за стіл, берете, п'єте каву чи чай, і починаєте спілкуватися, кожен із нас старається до тої людини приблизитися, а ту людину майже сприймати так, як я. Стерти оту грань, а максимально приблизити до себе. Так? Учні так само спростили своє відношення до Ісуса, привикли до Нього. Так як ви привикаєте до своїх священників, до, до начальників, до когось. І тут ситуація. Він йде по морю. Людині то неможливо. І вони бачать його оту божественність. І знову відновлюється і стається той трепет. То ж Бог, ну подивись, він йде по воді. Але тут є ще один нюанс, на який я хочу звернути увагу. Христос каже, не бійтеся. Не бійтеся, то я. Так вони й побачили, що ти, Господи. Вони того й не лякалися. Чи що має на увазі Христос? Не бійтеся, то я. То я, той, який біля вас. То я добрий. То я, що люблю вас. То я, отой милосердний. То не, то не хтось інший такий жорстокий, то я.
Христос хоче, щоб при Його слові відчути, коли ми чуємо Його ім'я, щоб воно людину спокоїло, а не, а не лякало. І ще хочу звернути вашу увагу, що Господь Бог реагує на наші відчуття. Бачите? Вони налякалися. Ну як можна двадцять п'ять-тридцять е, кроків відчути, чи людина <laughs> страшно, чи ні? Тим більше вечір, не, не дуже добре видно. Його і так виділи тільки силует. І Христос відчуває і каже, не бійтеся, то я. Це вам підказка всім тим, хто не вірить в Бога. Бог бачить і чує твої емоції. Бог відчуває то, з яким ти станом приходиш до церкви. І бачить всі твої дуже добрі речі. І бачить твої кривляння. Тому старайтеся перед Богом бути правдивими. Перед людьми хочете кривлятися? Кривляйтеся. Та ви і так не виправитеся, бо ви й не пробуєте. Ви вчитеся, якби ще краще кривлятися. А перед Богом так не робіть. Бо Господь Бог недаремно сказав, якою мірою міряєте, такою вам і відміряють. Старайтеся бути чесними і правдивими, <clears throat> щоб Бог був з вами чесний і правдивий. Старайтеся бути для людей добрим і корисним. Старайтеся більше віддати, як узяти, і будете щаслива людина у Бога. І ще сказав Господь на кінець, що і каже, істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Який хліб? Чи той примножений, який по-особливому був смачний? Його можна було їсти самий, без нічого. Такий він був добрий. І вони дивувалися.
Чи той хліб, що Господь Бог переламав, роздав учням, які подорожували в Емаус, і він після свого Воскресіння йшов з ними по дорозі. Так, це він говорить про небесний хліб. І тому додає, дбайте не про їжу, що проминає, а про їжу, що лишається на життя вічне. Кожне причастя, яке ми прийняли в своєму житті, це той хліб, який залишається на життя вічне. Залишається на життя вічне. Це те, що нас притягує до Бога. Це те, що нас єднає з Богом. Це те, що нас ріднить із Богом. Ми стаємося рідними, бо ми одного тіла і одної крови. Але наскільки наша віра міцна до Бога, глибока, наскільки наша віра і укріпляє оцю єдність мене і Бога. Тому Господь і каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, і не розрізняє, що то тіло і кров, той суд собі їсть. Я би сказав вам словами Ісуса Христа, не бійтеся, то я, каже Господь. Я, що прийшов вас рятувати. Я, що прийшов вас заспокоїти. Я, який вас захистить, де б ви не були, і в якому би стані ви не були. Майте віру у Бога і будете спасені. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.